Вітаю вас, креативні рукодільниці! В цьому відео ми разом з вами створимо патріотичні сережки. Потрібні матеріали: японський бісер Міукі Деліка 15 розміру, Пусети Kids позолотою 14 карат, колечка сполучні діаметром 3 мм позолотою 16 карат, тонкий ланцюжок з роз'ємними ланками, нитка для мікробісеру, голки для мікробісеру Міукі, плоскогубці, ножиці. Для виготовлення одного сердечка відміряємо ниточку 40 см. Перший набір – 5 бісеринок, золота, 3 сині і ще одна золота. Бісеринки розміщуємо посередині нитки. Проходимо у всі бісеринки, крім першої в зворотному напрямку, щоб бісеринки стали в рядочок. Новий рядочок на півбісеринки ширший з краю. На початку ряду завжди набираємо дві бісеринки. По схемі кольори бісерин золота і блакитна. Зачіпаємо ниточку між першою і другою бісеринкою з краю попереднього ряду. Виводимо голку в голубу бісеринку. Набираємо одну блакитну бісеринку, зачіпаємо ниточку між бісеринками, виводимо голку в нову бісеринку. Повторюємо цей крок. Набираємо бісеринку, зачіпаємо голочкою нитку і виводимо голку в робочу бісеринку. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски з цікавими ідеями, які я вже готую для вас. Наступний рядочок на півбісеринки вужчий з краю. Набираємо дві бісеринки, зачіпаємо ниточку між другою і третьою бісеринкою попереднього ряду. Щоб нові бісеринки рівно стали, проходимо в них ще раз і фіксуємо до бісеринок попереднього ряду. Виводимо голочку в робочу бісеринку. Плетемо рядочок, звіряємо кольори зі схемою. Кінець ряду має бути довшим на півбісеринки за попередній. Набираємо крайню бісеринку і зачіпаємо за ту саму ниточку, за яку кріпили перед останню бісеринку рядка. Повертаємося назад в нову бісеринку. Використовуючи ці прийоми техніки, плетемо половину сердечка.
Другу половинку сердечка плетемо симетрично. Використовуємо нитку, яка залишилася після першого набору. Коли сердечко сплетене, виводимо нитки назустріч. Зв'язуємо їх вузликом. Хвостики ховаємо в плетіння. Слідкуємо, щоб вузлик заховався в бісеринку. Лишні нитки обрізаємо близько до плетіння. Виготовляємо друге сердечко з жовтого бісеру. Підготуємо два ланцюжки довжиною 2 і 3 см. Збираємо сережку. Два ланцюжки і пусету з'єднуємо за допомогою з'єднувального кільця. Слідкуємо, щоб довший ланцюжок кріпився позаду короткого. Зачіпаємо короткий ланцюжок до голубого сердечка, довший до жовтого. Виготовляємо другу сережку так само, як першу. Готово! Сережки мені дуже сподобалися. Вдале поєднання золотої фурнітури і якісного ювелірного бісеру. Результат – сережки максимально приємні для очей і практичні у використанні. В людей різної довжини шиї, різний зріст і комплекція. Від цього також залежить довжина ланцюжка, вид швенз і розмір бісеру. Якщо хочеться прикрасу більш гламурну, можна використовувати бісер не 15 розміру, а, наприклад, 11-го, збільшити кількість сердечок у сережках або доповнити їх квіточками чи іншими елементами.
Дякую за перегляд! Творчого вам натхнення! До нових зустрічей!